Сьогодні 7 березня 2023 року. Заняття в середній групі, ознайомлення із соціумом, тема заняття «Творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка». Добрий ранок, малята, і хлопчики, дівчата, з давніх пір і понині. Кажуть, всі в Україні здоровенькі були. Я вам кажу, дітки, здоровенькі були. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, сьогодні в нас заняття дуже насичене, цікаве. Ви дізнаєтесь багато нового. Сьогодні ми, дітки, з вами будемо говорити про великого поета та художника, про Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це великий поет. Це він мав справді від Бога і голос, і ті слова, які пішли меж люди. І б'ються схвильовано серця українців при читанні його творів. Майже в кожній родині є книги Тараса Григоровича Шевченка. Адже він писав: «Я так люблю мою Україну убогу». Він дуже любив рідний край. Тарас Шевченко, дітки, народився 25 лютого, саме ось в цьому місяці. Він був третьою дитиною в сім'ї кріпаків, які проживали в селі Моринці Київської губернії. Ось ви бачите, в такій хатині народився Тарас Григорович Шевченко. Ось такі хати були давнину, білі, а дахи були під соломою або очеретом. Ось в хаті його родини стоїть піч, а також ви тут бачите і рушник, і посуд, глечик, миски, ложки, барильце, полумисок. Адже це все обереги українського народу.
Ось такі хати були в давнину, дітки. І обов'язково біля кожної хати росла калина. Калина – це кущ, який виростає дуже високий. Калина – це символ України. А також рослинним символом є соняшник. Ви бачите, ось тут ростуть соняшники. Соняшник тянеться голівкою за сонцем. Адже ви, я так впевнена, що спостерігали за цим, як сонечко повертається по небу, так і соняшник за ним свою голівку повертає. У Тараса, дітки, була старша сестра та брат Катруся і Микита. Та ще були молодші за нього Йосип, Яринка та сестричка Марійка. Все своє життя, де б поет не був, він душею, дітки, линув до рідного краю, до рідної домівки і писав: «Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачу пекло, там неволя». Як важко не жилося Тарасові в рідній хатині, але він думкою лине до родини з любов'ю. Як ніжно він називає будинок хатиночка, як милується зеленим гаєм, чистим ставом. Обдарований, дітки, від природи хлопчина Тарас дуже рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Тарас Шевченко написав «Садок вишневий коло хати». Дітки, це перлина української та світової ліричної поезії. Послухайте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо ілюстрації до цього вірша.
Садок вишневий коло хати. Ви бачите, тут цвітуть вишні. Саме про яку пору року говориться в цьому вірші, дітки? Так, про весну. У нас зараз також весна. Хрущі над вишнями гудуть. Ви бачите, як він пише про природу гарно, Тарас Шевченко. Плугатарі з плугами йдуть, з повагою відносився до працівників. Співають ідучі дівчата. Подивіться, які вони усміхнені, як їм радісно, все навкруги цвіте. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Ви бачите, всі збираються за ось таким столом. Вечірня зіронька встає, як він гарно говорить не тільки про живу природу, а не про живу. Зіронька, адже це не жива природа. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. В кожному вірші він згадує природу. Дітки, дуже любив Тарас Шевченко малювати. І він думами вечором сидів, згадував, що було цілий день, і це малював в своїх картинах. Дітки, ім'я Тараса Григоровича Шевченка знають не тільки в Україні, а й в усьому світі. Воно вічне у наших серцях. Його ім'ям називають вулиці міст та сіл України. Наше заняття, дітки, підійшло до кінця. Я вам зичу здоров'я та гарного дня і дуже чекаю вас на слідуючому занятті. Усміхненими, веселими, радісними. До побачення, малята!